Вітаю, друзі! Сьогодні готую лечо з перцю і помідорів на зиму без оцту. Помідори я очистила від шкірки. Тепер нарізаю їх великими шматочками. Перець також очистила та нарізала. Додаю його до помідорів. Додаю цукор та сіль. Та варю до готовності перцю. Я варила двадцять п'ять хвилин. Друзі, на цьому етапі спробуйте на сіль та цукор. Якщо чогось не вистачає, додайте. З цієї порції у мене вийшло три літрові банки. Ось і все. Смачного!